Вітаю, друзі! З вами, як завжди, ACars, найкращий сервіс по пригону автомобілів з Америки в цілому світі. І сьогодні у нас автомобіль, який я дуже сильно люблю. Такий автомобіль у моєї мами. Він привезений компанією ACars, і це Mazda CX-5 2021 року. Ну от вона, наша красуня, 21 рік. Дизайн цього автомобілю мені дуже подобається. Ще з тих пір, як він тільки вийшов, я в нього просто закоханий. І дуже радий, що моя мама, мама, привіт, купила собі саме цю машину, тому що вона хороша, прямо в усьому, майже відмінниця. Даний автомобіль у нас в дуже гарній комплектації. На жаль, панорама в CX-5 машині взагалі відсутня в принципі, але тут є люк, 19 колеса, безключовий доступ і ще ціла купа ніштяків, які ми побачимо вже всередині. Взагалі вона дуже вигідно відрізняється від своїх конкурентів. Справа в тому, що вона краща, а головне дешевша за RAV4. Вона красивіша за, я не знаю, що ми там знімали, за X1 і краще, до речі. Да, в принципі, вона, якщо проїхатись, вона виявляється кращою майже за всі середньорозмірні кросовери, які ми знімали на цей час, ну, не рахуючи Range Rover. А так, в цілому, я не побоюсь цього слова, вона навіть краще за Q3 2021 року, яку ми також знімали, яка дуже така, знаєте, пластмасова всередині. Ця машина всередині має набагато кращі матеріали. О, завівся якийсь V8, да, десь. Ну, неважно. Значить, я вважаю основним конкурентом цього автомобіля. Завжди, коли раніше нам в ACars дзвонили люди і шукали собі Tiguan, я завжди пропонував цю машину. Тому що вона надійніша, вона красивіша, вона краще по якості оформлення, оздоблення салону, але Tiguan перемагає її в одному моменті. І це панорама, якої тут, в принципі, немає за будь-які гроші, скільки ви не давайте Мазді, вони панораму вам сюди не зроблять. І це невеличкий мінус. Так, ну перш ніж розповісти про двигун, хочу сказати про річ, якої тут нема, а хотілося б, це газові упори. На жаль, їх тут немає. І до того ще дуже важкий капот. Я так розумію, що він сталевий, тому що можна реально качатися. Ну, це такі дрібниці. Значить, під капотом у нас 2,5 Skyactiv на 194 кінські сили, і цей двигун класний. Пояснюю чому. Тому що, по-перше, це атмосферний двигун, тобто у вас буде така рівна тяга, контроль без ривків і турболагів. По-друге, він дуже надійний. Про технічні особливості я розповім трошки пізніше. Зараз можу сказати лише одне, що машина їде достатньо бадьоро для такого класу автомобіля, тобто, якщо взяти всіх однокласників, вони їдуть всі приблизно однаково. Витрата пального тут, незважаючи на те, що це 2,5-літровий атмосферний двигун, тут десь в районі 8 літрів. І це супер-пупер класно. Поїхали далі дивитись.
От зараз зачиняли коли капот, помітили такий момент, що коли його відчиняєш, оця частина, я не знаю, це бампер вже чи ще капот, в общем, вона залишається на місці. І виглядає це так досить незвичайно, і взагалі, як і вся оця частина. Просто зацініть, як красиво виглядає от взагалі оце от. Воно так складно, я думаю, що краще Мазди з ударом попереду не обирати, тому що рихтувати це я не знаю, хто зможе. Тільки ACars. Так, ще з цікавого. Класний дуже значок Mazda, він так якби за стеклом таким. Дуже прикольно виглядає. Прикольна дуже решітка ця пластикова з такими галочками, такі як птічки. Але саме прикольне в цій морді це <laughs> противотуманки. Просто подивіться на цього малючка. Хорошенький, правда? От просто от такенька противотуманка. Дуже цікаво, як це все працює. Зараз у нас світло, і, на жаль, ми не зможемо познімати цю машину вночі, але я думаю, що в Мазді працюють не дурачки якісь там, і світить воно нормально. Так, перепрошую, що у нас така брудна машина, тому що зараз така погода, що ми поки доїхали, вона була чиста, а вже от така. Але нічого. Значить, позаду ми одразу бачимо, що у нас повнопривідний автомобіль. До речі, у Mazda дуже цікавий повний привід, я розкажу, коли ми будемо їхати. Також ми бачимо, що у нас Skyactiv, а ви що думали, тут є. До речі, ще про Skyactiv хотів сказати, що двигун вийшов настільки вдалим, що вони на базі цього двигуна вже почали складати турбодвигуни. Є у нас 2.5 турбо, дуже цікавий двигун. А зараз вони ще придумали рядну шістку турбову. Але позаду ми зібрались тут не для цього, ми зібралися, щоб подивитися, що там в багажнику. Тому давайте дивитись. Одразу помітно, що багажник просто здоровенний. Тут можна навіть пікніки всякі влаштовувати. Ну, дивіться. Просто дуже глибокий, дуже класний. Тут маленька ця заглиблення, тому діставати і засовувати сюди свої валізи буде дуже просто і легко. І це плюсик, я вважаю. Так, і що у нас тут під поліком? Під поліком все дуже обережно, акуратно, охайно. І у нас тут повноцінна, значить, запасочка, а ні, докаточка, я перепрошую, така схожа на велике мотоциклетне колесо. Сабвуфер Bose. До речі, в Маздах дуже класний звук оцей Bose. Набор ключів, донкратик і якась невідома фігня. Я думаю, що це для донкрату, типу, щось, ну, і, чесно кажучи, точно я не знаю, тому, друзі, напишіть в коментарях, що це за фігня. Дякую. Також тут дуже класна система відкидання сидінь. В багатьох машинах вона реалізована аби як, а в Мазді все дуже класно. У нас рычажок, який тобі краще? Оцей, да? І чи той? Оцей. Рычажочок, ми його дергаємо, і все дуже класно і зручно відкидається. Ну, молодці. У мене в машині не так зручно. Так, ну і в багажнику у нас є не тільки сабвуфери, щоб ви розуміли, наскільки серйозно Bose підійшли до своєї акустичної системи, тут навіть в багажнику є піщалочки.
Так, ну що, друзі, перед тим, як сісти всередину і розпоказати вам, там, що там відбувається, тут є ще одна дуже прикольна і головне корисна штука. Справа в тому, що коли ми відчиняємо двері, вони у нас відчиняються разом з порогом. А це означає, що ваш внутрішній порог буде завжди чистий, і ви не запачкаєте собі штанішки. Дуже зручно. Так, ну що, щодо посадочки. Чесно кажучи, хотілося б краще. У моєї мами справа в тому, що сидушки зроблені з шкіри напи в комбінованій з алькантарою. І ці сідушки м'якіші, і вони трошки краще фіксують. У нас оці от шкіряні сидіння не так класно фіксують. І такі, знаєте, сидіння дуже схожі на ті, що були у нас в X1, да, якщо я не помиляюсь. От, да, от сідушки дуже схожі на X1, вони взагалі не фіксують, бокової підтримки тут немає, і мені чогось постійно здається, що я кудись сповзаю в сторону. Але, в принципі, сидіння зручні, просто що зовсім не спортивні, але ще машина не про це. Дуже красиве кермо Mazda сконструювали, прям от форма причудова. Єдине, що мені не подобається, і взагалі це така фішка, я не знаю, машин, які приїжджають з Америки, воно дуже таке слизьке. Тобто, отак от, знаєте, їхати однією рукою, там керувати, ну, не дуже приємно, хочеться постійно тримати кермо обома руками. Але я думаю, що це просто хтось неправильно обробляв шкіру цього двигуна, і все це відновлюється без проблем. В принципі, кермо не виглядає зношеним. До речі, пробіг в цьому автомобілі всього лише 60 тисяч кілометрів. І трошки пізніше ми перемістимося в офіс ACars і порахуємо, за скільки такий автомобіль можна зараз пригнати з Америки. Також, щодо матеріалів, мені взагалі, я вже, як ви розумієте, сидів в такій Мазді, і матеріали мені тут дуже подобаються. Тобто ця машина дуже вирізняється від своїх японських друзів, у всякому випадку, коли вона тільки вийшла. Тому що тут все зроблено дуже якісно. Усюди, прямо от усюди, чим ви взаємодієте, матеріали дуже приємні, дуже якісні, м'якенькі оці штуки. У нас тут строчечка, дуже красиве обрамлення вент-отворів, воно наче з алюмінію, але я думаю, що це така плівочка на пластику, але виглядає класно і дуже приємно на дотик. Також у нас тут класна вставочка така під дерево. Сашка, покажеш, що це? Під дерево. Дуже приємно, дуже якісна. І під нею знову така фігня під алюміній. Як і, в принципі, ці ручки. Ну, я сподіваюся, що це все ж таки алюміній. У нас система, як я вже казав, акустична Bose. І від себе скажу, що це вже не перша Mazda, з якою маю справу, і системи Bose у них дуже класні ще з 2007 року, а саме такий рік був випуск у Mazda, на який я їздив вперше. І там все звучало дуже класно, а тут звучить ще класніше, тому що тут ще більше динаміків, і вони дуже класно налаштовані. Взагалі салон, знаєте, дуже таке, дуже класний, производит впечатление. Как?
Справляє враження дуже якісного, хорошого, такий, майже такий преміум, я б сказав. Ну тобто, блін, величезний, величезний шаг вперед для японського автопрому. Так, друзі, перше, що я помітив, коли зачинив двері, що ми сидимо в повній тиші. А все діло в тому, що у нас тут подвійний склопакет. Ви взагалі бачили колись в середньорозмірному кросовері подвійний склопакет? Я ще ні. Так, ну ладно. А тепер, що у нас взагалі тут є? А є у нас багато чого. Ну, по-перше, на кермі у нас ціла купа всіляких кнопок, і це означає лише одне, що у нас машина облаштована усілякими датчиками, помічниками утримання в полосі, запобігання зіткненню, можна встановити навіть дистанцію до наступної машини на круїз-контролі. Дуже зручно, класно, але я цим ніколи не користувався у всякому випадку в своєму автомобілі, але воно там також є. Також у нас підігрів керма. От здавалося б, така дрібничка, але яка приємна. Як приємно сісти в машину, а кермо у вас тепленьке, і це дуже якось навіть гріє душу. І взагалі цей салон такий дуже затишний. От в ньому приємно знаходитись. Взагалі машина налаштовує на такий відпочинок всередині. Також у нас є проекція на лобове скло. Ще одна функція, якою можна було б і трошки зекономити. Але воно тут є і добре, що є. А от що мені взагалі дуже подобається, так це значить, наш центральний цей колодязь з приборами. Тому що у нас є всі ми улюблені стрілочки, я сподіваюся, на тахометрі і на усіляких датчиках. А головне, що у нас посередині, от ви думаєте, що це стрілочний спідометр, а ні, це екран. Причому екран, який дуже класно і мінімалістично сюди вписаний, він не перенавантажений усілякою інформацією, тобто зараз у мене просто спідометр, але при бажанні я можу тут проклацати собі різні показники бортового комп'ютеру і також вивести сюди свій, боже мій, круїз-контроль. Дуже класна система, мені вона завжди, от навіть коли машина тільки вийшла, вона мені дуже подобалася і дуже класно все читається. Ідемо далі. Тут є взагалі класна фішка, яку я дуже люблю, і це обдув сідушок. Вентиляція сидінь. Це взагалі просто кайф. Дуже люблю, коли жарко, а воно тобі дмухає куди треба, і відчуваєш себе людиною. Чого тут не вистачає особисто для мене, то оскільки у нас вже тут така предмаксимальна, біля максимальна комплектація, не вистачає все ж таки чорної стелі. От якби була ще чорна стеля, то салон би здавався ще більш нарядним і дорогим. У мами, до речі, є чорна стеля. Взагалі класний, класний салон, тут багато ніжок, він дуже практичний, але ніжки в дверях такі, ну, досить маленькі. Тобто щось велике, там якусь бутилку ви сюди не кинете.
Поїхали далі. Багатьох моїх колег трошки смущає ця наша мультимедіа. Кажуть, що дуже маленький екранчик. Мені цей екранчик дуже подобається, він так обережненько дуже туди вписаний і виглядає дуже таким милим. З чим я не зовсім згоден, це з стилем візуалізації. Ну, чому треба було робити от таке під метал обрамлення. Але це вже питання до дизайнерів. В принципі, система дуже непогано працює. У нас тут зручна крутілочка. Якщо вам незручно користуватися крутілочкою, ви можете тикати туди пальчиками, тому що екран у нас сенсорний. Як я вже казав, музика тут Bose і грає дуже пречудовенько. Тобто цій аудіосистемі можна сміливо ставити десь 4, тверду четвірку таку. Ну, і то я ставлю тверду четвірку, просто тому що я сподіваюся, що коли-небудь я почую аудіосистему, яка просто мене в ступор якийсь зажене. Але ця система дуже непогана для цього автомобілю, прям клас. Тут у нас є навігація, музика, ну, в принципі, нічого такого, як це називається, сверхъестественного. Как будет сверхъестественно?
Supernatural.
Supernatural. Supernatural. Nothing supernatural. Вона ж все ж таки компанія, яка машини з Америки приганяє. Так, щодо блоку клімат-контролю. Він такий.
Надзвичайного.
Так, кілька слів про блок клімат-контролю. Він виглядає дуже просто і навіть трошки, можливо, застарівшим, але тут є кнопки, і мене це вже радує, тому що не треба шукати це все на якомусь дисплеї, моніторі, десь в якихось налаштуваннях. Значить, кнопочки дуже приємно натискаються, хоча виглядають трошки застарівшими. А от що тут дуже класно, це крутілочки регулювання температури, тому що вони просто чудові. Вони зроблені під алюміній і таке, знаєте, зусилля дуже благородне, і оцей щелчочок. Коротше, дуже приємно їх крутити, прям хочеться змінити температуру, навіть якщо це особливо і не потрібно. Єдине, що от кнопка кондиціонування повітря трошки незрозуміла, тому що всі кнопочки підсвічуються, ця кнопочка не підсвічується, і зрозуміти, чи працює вона чи ні, можна тільки на екранчику. Навіщо це зроблено, не знаю, ну зробили і окей. В принципі, звикнути до цього можна. Оформлення цієї центральної частини теж дуже мінімалістичне, але класне і зібрано дуже якісно. Ну, тобто ніякого люфту тут немає, як в Тойоті, я перепрошую. А що тут є? Це є така ніжка, на жаль, без бездротової зарядки, але сюди можна кинути одразу 10 айфонів, що в принципі практично. Є 12-вольтова зарядочка. Тут у нас рояльний лак. У машині пробіг 60 тисяч кілометрів і кілька подряпинок тут вже є. Але це хвороба усіх, значить, рояльних лаків. Селектор передач працює, ну, в принципі, там якогось особливо приємного відчуття він не дає, але є і є, і добре. Тому що я люблю важелі перемикання передач. У нас тут є, значить, кнопочка, яка перемикає режими їзди. Тут є режим спорт, хоча Mazda, в принципі, не орієнтована на спорт, але їде вона досить бадьоро навіть на атмосферному двигуні 194 кінські сили. У нас електропаркувальне гальмо, функція автохолду є, якщо вона комусь потрібна, і крутілочка керування мультимедією, яка, в принципі, розташована зручно, але не так зручно, як в BMW, тому що тут сама посадка до цього не розполагає. Как? Розполагати. Ну, коротше, посадка тут не сказати, щоб дуже спортивна, тому у нас цей підлокітничок сунутий трошки назад, тобто сидіти тут треба отак, і якщо ви їздите отак, то, в принципі, крутілочку дуже навіть зручно цю з нею взаємодіяти. Але, чесно кажучи, коли ти їдеш, хотілося б, щоб цей підлокітничок був десь, от, закінчувався десь тут, щоб можна було легко кинути сюди лікоть. Але тут такого немає. А що тут є? Це величезні підстаканники, куди можна собі закинути найбільші стакани від Кока-Коли в Макдональдсі, які у них тільки є. Крутілочка регулювання, значить, гучності, яка теж дуже має приємне таке, знаєте, відчуття, коли з нею взаємодієш, і взагалі зроблено все класно. Тут у нас м'якенька фігня обшитою шкірою, нижче пластик, але нічого страшного. Так, у нас великий бардачок. А ні, не такий же він великий, він просто під таким кутом зроблений, що здається, що великий, але насправді тут одразу йде стіночка. Але він обшитий дуже приємним таким ворсом, навіть приємнішим, ніж, да, я скажу, це навіть приємніше, ніж в BMW. Дуже приємний бардачок, він має також приємне зусилля, але, бачите, так падає. В BMW він так не падає, він так дуже плавно опускається. Так, про дерево ми вже це казали, воно дуже схоже на тойотівське, і це явно надруковане дерево, тобто малюнок цей не дерев'яний, він такий, знаєте, щось середнє між деревом і якимось металом, виглядає дуже навіть прикольно і дорого у цьому салоні. Тут у нас теж щось твердий пластик. Тобто, в принципі, усі частини, з якими ви взаємодієте руками, вони м'якенькі, а там що нижче, да, там вже тверденьке, але нічого страшного, усюди є всякі резиночки. Так, що у нас тут? Готові? Да, тут така досить величенька ніжка, тут є у нас така поличка, яка установлюється тут і їздить. До речі, на ходу ми ще ні разу не чули, щоб вона якось шуміла. І досить велике таке тут для зберігання, я не знаю, що тут можна возити, ну можна кілька банок пива сюди кинути. Також тут є два USB-шники, роз'єм для SD-карти, що так натякає, що сюди можна записати собі якихось мультиків і дивитися, поки ви їдете в якісь свої мандри. Два USB-шники, AUX і 12-вольтова ще одна зарядочка. Нічого особливо цікавого, але навіть ця поличка, друзі, обшита войлоком всередині.
Тобто, якщо ви сюди мілочушки свої накидаєте, вона не буде там сильно дзвоніти. Друзі, а перед тим, як проїхатися, зараз ми телепортуємось в офіс ACars і порахуємо, за скільки такий автомобіль можна пригнати з Америки, і поговоримо про нюанси пригону таких автомобілів в Україну. Погнали! Друзі, для визначення вартості ми використовуємо сайт Автостат. Це взагалі наш головний помічник для підбору автомобілів, тому що тут ми можемо визначити актуальну вартість лотів в Америці. От, наприклад, нещодавно була продана Mazda CX-5 2020 року. У неї був всього один продаж. Це означає, що на аварійних аукціонах цей автомобіль не був. Його продали з першого ж аукціону, це добре, значить, машина хороша. Ризик у нас низький. Сайт Автостат сам визначає за допомогою різних даних про автомобіль ризик при покупці. Тут він низький, це добре. 25 тисяч міль пробігу, взагалі супер. Машина run and drive, тобто їде, заводиться і їде. І сертифікат у нас Salvage, з яким у нас не виникне жодних труднощів при проходженні митниці. І так, давайте подивимось тепер, що це за машина і які в неї пошкодження більш детально. Так, от навіть такий же колір, як у нас, комплектація аналогічна, ударчик у нас незначний, нам потрібно буде замінити двері, пластмаску на арці, можливо, порихтувати крило і задній бампер. В принципі, нічого смертельного, задня ходовка. Єдиний мінус, що у нас постріляли подушки, але це ми також робимо. Ми перепаковуємо подушки, вставляємо нові піропатрони і взагалі ніяких проблем з цим немає. Комплектація у нас аналогічна, навіть точно такі ж сідушки, екранчик. В принципі, автомобіль дуже схожий на наш, навіть з пробігом. Так, під капотом у нас все чудовенько, повний привід. Коротше, такий автомобіль ми можемо рекомендувати для покупки. А тепер давайте порахуємо, за скільки такий автомобіль можна пригнати з Америки. Для цього ми використовуємо наш фірмовий калькулятор. Я вже забив ціну лоту 10 тисяч. Це у нас SUV 2021 року, об'єм двигуна 2,5 літри бензин, організація ремонту на ACars і коштує ремонт десь приблизно 3 тисячі доларів. Ми точно вліземо. І фінальна ціна у нас під ключ виходить 23 тисячі доларів. А тепер давайте подивимось, за скільки такий автомобіль можна придбати на Авторія. Я вже підібрав кілька варіантів. Перший у нас в аналогічній комплектації 2020 року 58 тисяч пробігу, так само як у нас, але ціна 28 тисяч 300 доларів. Тобто ми економимо аж 5 тисяч доларів. Причому цей автомобіль також з Америки, і давайте подивимось, що з ним було. Так, він пішов за ставкою трошки більше за нашу, але удар тут також незначний. В принципі, нічого смертельного і навіть не стрільнули подушки. Тобто такий автомобіль ми також могли б рекомендувати до покупки, але єдине що за ACars ви зекономите як мінімум 5 тисяч доларів, тому що ціна 28 300. Подивимось, що ще нам пропонує Авторія. Вже 29 900, пробіг 43 тисячі.
Також, я так розумію, аналогічна комплектація, 19 колеса. Давайте глянемо, що всередині. Да, це точно такий же автомобіль, як і наш. Давайте подивимося, що з ним по історії. Так, він також після ДТП, але інформації про нього немає. Тобто ми не можемо за допомогою авторії визначити, що з ним було. І тому цю покупку, ну, напевно, що я б не рекомендував, тому що все ж таки хотілося б знати минуле автомобіля. Ще один варіант 29 тисяч. Тут ми вже економимо 6 тисяч доларів. І давайте подивимося, що було. І також дані про ДТП у нас скриті, що, в принципі, так трошечки підозріло. І також машина не проїхала жодного кілометру за 7 місяців. Ну, можливо, вона відновлювалась. Ну, як бачите, вигода очевидна. 23 тисячі 29, різниця достатньо суттєва, тому звертайтесь в ACars, а ми поїхали кататися на нашій Mazda CX-5.
Ну що, друзі, їдемо на Mazda CX-5 2021 року, привезені компанією ACars із Америки. І перші враження чудові. Машина дуже збалансована, дуже класно все тут працює, все, з чим я взаємодію поки що. У нас класна підвіска, вона енергоємна, при цьому не дуже жорстка, при цьому дозволяє нам без кренів особливих заходити в повороти. І, що найголовніше, не завдає вам ніякого клопоту на поганій дорозі або на лежачих поліцейських. Так, щодо рульового керування. Значить, електропідсилювач налаштований дуже навіть непогано. У нього є таке приємне зусилля, тобто кермо не дуже не сильно, не занадто легке, воно налите таким зусиллям, воно дуже інформативне і класне. І взагалі, в принципі, от усі агрегати якось так збалансовано і класно налаштовані. Справа в тому, що коли цей двигун тільки вийшов, дуже багато людей трошки переймалося його надійністю, тому що у нас дуже висока ступінь стискання. Що це означає? Це означає лише одне, що такий двигун схильний до детонації. Але тут було запроваджено цілу купу технічних рішень. Один з них тут було впроваджено ціла купа технічних рішень інженерних, які запобігають детонації і продовжують життя цього двигуну. Тому він є дуже надійним. Одне з таких рішень – це те, що цей двигун працює в двох режимах: в режимі Отто і режимі Аткінсона. Я не буду вдаватися в подробиці технічні цих моментів, але просто для звичайного юзера це означає лише одне, що цей двигун можна заправляти 95-м бензином. Що круто, тому що взагалі двигуни з високою степеню стискання, ступеню, потрібно заправляти лише дуже високооктановим якісним бензином. Я би рекомендував все ж таки цю машину заправляти саме преміальним 95-м, тоді взагалі ніяких проблем не буде. З цікавих рішень в цьому автомобілі також момент, що, от, наприклад, якщо у нас є якась рухома деталь в маслі, яка плаває в маслі, то до цього всього додається супротив рідини. Тобто чомусь обертатись, будь-які деталі обертатись в маслі складніше, ніж без масла. Так отут реалізована ще така фігня, що... Сука, лучше про це не базарить. <laughs> А то я щас говорю.
В чому ще фішка цього двигуна? Фішка цього двигуна основна полягає в тому, що цей двигун є дуже ефективним. Тобто у нас коефіцієнт корисної дії дуже високий, і це означає не тільки те, що він реалізовує свою корисну дію в потужність і класно їде, а ще в дуже економічній витраті пального. От зараз, наприклад, ми катаємось зранку в будній день, і витрата пального тут складає всього лише 8,5 літрів. І однокласникам цієї машини про таке можна лише мріяти, тому що там у всіх кросоверах середньорозмірних середня витрата пального десь в районі 10-12 літрів. Тут 8, і це дуже класно. Щодо коробки. Коробка перемикається взагалі непомітно. Тут у нас стоїть звичайний гідротрансформатор шестиступеневий, і якщо я не помиляюсь, то це Aisin, який вважається дуже навіть, знову ж таки, надійним. Тобто загалом усі агрегати цього автомобілю дуже надійні. Наш автомобіль, як ви вже знаєте, оснащений системою повного приводу. Так і тут все не так просто, тому що у нас стоїть повний привід фірмовий Mazda
М, Must, I must.
iDrive. Ну, коротше, фірмовий повний привід <laughs> Mazda. Так от, в чому прикол цього повного приводу? Справа в тому, що цей повний привід вважається розумним. Він постійно, тут ціла купа датчиків, які постійно відслідковують ситуацію на дорогах. Тому що повний привід, щоб він був хороший, він повинен прораховувати ситуацію якби наперед. Тому що те, що відбувається під колесами зараз, не означає, що через секунду не буде під колесами вже щось інше. І тому цей повний привід постійно відслідковує, що відбувається з автомобілем. Наприклад, якщо у вас включені двірники, це дає сигнал повному приводу, що, скоріш за все, іде дощ, і що треба підналаштуватися під мокру дорогу. Так більше того, я вам скажу, що цей повний привід ще підлаштовується під швидкість того, як працюють у вас двірники. Тобто, якщо датчики бачать, що двірники працюють дуже активно, це означає, що дощ іде сильний, дорога дуже мокра, і повний привід ще під це адаптується. Відчувається машина, чесно кажучи, більше передньопривідною, але вчора, коли ми заїжджали на бордюрчик, у нас прям так шліфанули задні колеса, що, в принципі, дуже приємно від такої машини. Не очікуєш такого. Коротше, висновок можна зробити такий, що цей автомобіль можна брати, якщо ви цінуєте у автомобілях дві речі. По-перше, це красивенний і якісний дизайн, і по-друге, це надійність. Тому що у всякому випадку у офіціальних дилерах ніяких проблем з мотором не було. Тобто жодного разу не було випадку, коли треба було розбирати двигун і щось там дивитися. А це величезний плюсик. Також повинен відмітити, що у нас автомобіль в дуже хорошій комплектації, це, я так розумію, що майже максимальна. І тут подвійні стеклопакети, і дуже чудова шумоізоляція.
Шума.
Шумоізоляція. Що, в принципі, завжди було проблемою CX-5 у меншій комплектації. Але саме ця приїхала в дуже жирній, і тут подвійний склопакет, і взагалі дуже тихо в машині. Ще один плюсик.
Так, ну що, друзі, ось така вона Mazda CX-5 2021 року, яка вразила нас дуже приємно. Автомобіль дуже комфортний, дуже класний. І взагалі такий автомобіль, на якому можна сміливо зустрічати свою старість в комфорті. Якщо вас зацікавив такий автомобіль, то дзвоніть до наших менеджерів в ACars, вони вам все порахують і проконсультують, якщо ви ще не все зрозуміли з нашого класного відео. Також підписуйтесь на наші соціальні мережі, на TikTok, Instagram, Telegram. Там буде багато цікавих новин. І, до речі, компанія ACars почала возити електромобілі з Китаю по дуже вигідним цінам, тому підписуйтесь особливо на Telegram, тому що там будуть постійно усілякі гарячі пропозиції. А я з вами сьогодні прощаюся. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі і до наступних зустрічей.
Теперь быстро убегай.